Всім привіт, дякую нашим пасторам за круті откровення. І дійсно, чому так, коли приходиш у звичайну церкву, тебе не турбують такі думки, йди звідси, тобі нема що тут робити. А коли приходиш у живу церкву, то такі думки з'являються. Ціль сатани – це відвернути людину від Бога, зробити її вразливою, беззахисною і з пошкодженим розумом. Слухаючи кого попало, це те саме, що послухати бісів і опинитися разом з ними в пеклі. І людям потрібно повернутися до Бога, з'єднатися з церквою, людьми Божими і повернути Ісуса Христа на перше місце, бо Слово Боже, воно тримає людину від гріха, а гріх тримає людину від Слова Божого. І відмовляючись від Бога, ми втрачаємо усе. І людина, вона створена по подобі образу Божому, поки вона з Богом, їй нічого не загрожує. А через брехливі вчення, що людина не вірила в Бога, робила зло і жила в прокляті, це замисел сатани. Тому, прийдучи до Бога, вивчаючи Слово Боже, людина повертає розум і благословіння. Амінь.